Пролунав шкільний дзвінок. Починаємо урок. Попрацюємо старанно, щоб почули у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Вітаю вас, мої першокласники! З вами Вікторія Володимирівна. Я запрошую вас на урок математики і пропоную згадати з вами, що ми виконували на минулому уроці. Так, молодці, згадали, ми з вами навчилися утворювати групу предметів і розбивати її на підгрупи за ознаками та видами. Сьогодні ми з вами будемо вчитися, діти, порівнювати предмети та розрізняти їх, використовуючи такі поняття, як більше, менше. Отже, це і є темою нашого уроку. Більше,менше. Ваше завдання – навчитися сьогодні порівнювати та розрізняти предмети. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, самостійна робота, робота в зошитах, рефлексія. Ми з вами, діти, продовжуємо подорож по місту, просторові відношення. І зробимо з вами сьогодні крок три. Послухайте вірш, який я прочитаю. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує й для зими запас готує. Отже, вірш про осінь, про пору незвичайну, а пору збирання врожаю. Отже, мрійниця та поспішайко теж зібрали врожай, та такий великий, яким хочуть поділитися з вами. Отже, не просто показати врожай, а ще використати математичні вміння, а допоможе нам підручник «Математика». Отже, відкриємо підручник на наступній сторінці і наступна дванадцята сторінка. Зробимо з вами крок три. Подивіться на малюнок, скільки гарбузів зібрали мрійниця та поспішайко. А як можна їх назвати одним словом?
Так, гарбузів багато. А хто вміє порахувати, може сказати, що гарбузів скільки? Так, сім. Отже, зараз ми будемо з вами порівнювати та розрізняти. Мрійниця та Поспішайко позначили кожен гарбуз числом. Отже, подивіться і скажіть, що можна про них сказати? Що в них спільного? Так, спільна назва, спільний колір помаранчевий або оранжевий, можна ще сказати. Так, а що відмінного? Так, вони відрізняються розміром. Молодці! Подивіться і скажіть, який гарбуз найбільший? Зібрали Мрійниця та Поспішайко. Так, і це гарбуз, що позначено числом три. Умнічки. А який найменший? Так, молодці, це гарбуз, який позначений числом шість. Діти, а чи є однакові за розміром гарбузи? Ну, мабуть, під гарбуз під числом п'ять та сім. Бачимо, що вони однакові. Так, молодці. Подивіться всі на гарбуз, позначений числом два. Знайшли? Знайшли малиновим кольором. Так, назвіть більші за гарбуз два. І це гарбуз, що має число один або зеленим кольором. Ще чотири блакитним кольором і три сірим кольором. Молодці! А тепер знайдіть гарбуз, який позначений числом один, зеленим кольором. Знайшли кружечок? Так, назвіть менші за цей гарбуз. І це, так, гарбуз. Числом два малиновий кружечок, число сім жовтий кружечок, молодці, число п'ять синій кружечок і число шість малиновий, а число шість фіолетовий кружочок, кружечок. Молодці! Діти, а тепер подивіться на гарбуз, який позначений числом п'ять, синій кружечок. Знайшли?
І поруч гарбуз, що позначений числом чотири. Блакитний кружечок знайшли. Вам таке завдання. Знайти гарбузи, які більше за число п'ять гарбуза, але менше за гарбуз чотири. І це гарбузи. Так, молодці, сім жовтий кружечок, два малиновий кружечок і один зелений кружечок. Молодці! А зараз діти, Мрійниця та Поспішайко вирішили зварити гарбузову кашу. Любите? Вона солодка, смачна. Приготували кастрюльки та кришечки. Але щось мені здається, що чогось не вистачить. Ану підкажіть. Так, не вистачить кришечки. А хто скаже, чому? Так, тому що кастрюль більше, а кришечок менше. Так, молодці. А скажіть, кастрюль більше на скільки? Так, на один, на одну кастрюльку, а кришечок менше? Так, на одну кришечку. Молодці! Дітки, давайте допоможемо Мрійниці та Поспішайко і зробимо так, щоб було порівну. Також не може бути, що кастрюльку не закрити кришечкою. Що потрібно зробити? Так, потрібно додати одну кришечку, або можна було б забрати одну кастрюльку, і було б порівну. Молодці! А зараз час руханки. Відпочиньте та виконайте вправи.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, Вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодці! Робота в зошитах. Перед початком роботи у зошиті згадайте, як правильно сидіти, як правильно тримати зошит та олівець, а після приступайте до роботи. Сьогодні ми з вами будемо допомагати звірятам збирати ягоди у кошик. Подивіться на завдання. Ви бачите, що сьогодні ми будемо з вами проводити лінії похилі, розташовуючи на двох клітинках, і проводити хвилясті лінії, теж розташовуючи на двох клітинках, відступаючи завдання від завдання. Отже, подивіться уважно, як потрібно виконати, аби допомогти звіряткам. Від останньої роботи, яку ви виконували в зошиті, відступіть чотири клітинки вниз. І на п'ятій клітинці п'ятого рядочка почніть писати, відступаючи від згибу одну клітинку, почніть писати від верхнього правого кутка, ведіть лінію вниз, на дві клітинки вниз до лівого нижнього кутка другої клітинки. Наступну похилу лінію ми будемо починати писати від початку тієї лінії, яку вже починали писати. І ведемо вниз другої клітинки нижнього правого кутка. І далі так прописуємо до кінця рядочка.
До червоної лінії. Після, як пропишете похилі лінії, розташовуючи їх у двох клітинках, відступіть одну клітинку вниз і почніть писати хвилясті лінії, починаючи від лівого верхнього кутка і прописуючи хвилясту лінію між двома клітинками. І так прописуємо до кінця рядочка до червоної лінії. Я гадаю, ви всі справитесь, у вас все вийде, а звірятка добре зберуть ягідки у кошик. Зараз самостійна робота. Знайди зайве. Діти, подивіться уважно на перший малюночок і скажіть, що тут зайве? Так, молодці, і зайва смородина, тому що група квітів, а смородина – це зайва рослинка. Наступний, другий малюночок, подивіться, що тут зайве? Так, пташка. Чому? Тому що є група комах, а пташка – це зайве. Молодці! Рефлексія уроку. Діти, що нового дізналися сьогодні? Згадайте і назвіть, як можна порівняти предмети. Ви сьогодні молодці! Я дякую вам за урок.